Бажаю здоров'я всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні на продажу у нас Yamaha Axis Street Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Кубатура у нас 125 кубічних сантиметрів, тобто 125-ка. От, Скутерочок, в принципі, Доволі цікавий як по дизайну, так і по двигуну. Він вже з заводу йде на легкосплавних дисках, на е, легкосплавній, гарній вилки передній. Тобто, в принципі, е, доволі цікавий такий апарат з великим сидінням. Ну, Конкурент деяким модельним, скажімо так, рядам із Suzuki. Із Хонди, ну, це вже кожен підбирає під себе. А ми, як завжди, будемо по порядку показувати, хто він і що він. так, От так виглядає задній стоп. У Аксіса у нас гарний такий масивний багажник. Це мені дуже подобається. Його можна взяти отак з боку, пересунути, посунути, поставити кофра. І відстань від сидінням і до багажничка, де буде стояти кофор, дозволяє навіть взяти кофр зі спинкою і доволі буде комфортно. Навіть з кофром. ну Скажімо так, не у всіх так гарно придумано скутер. а До речі, перший раз у мене в такій фарбі, коричневий перламутровий такий колір гарний. От Далі гума задня стоїть IRC, відсотків 70% по протектору залишилось. IRC Urban Master стоїть гума. Гальма в чудовому стані. Амортика є де-не-де де де місця ржавчини, але він не, не тече І ржі, точніше, але він не, не тече, в принципі, живий амортизатор. Стан розхідників варіаторної системи, дивіться в кінці, як завжди, дивиться мої ролики, все буде показано, в якому стану розхідники у нас так, сидіння, сидіння перешивалося, Прийшлось мені це зробити. Так, під сидінням доволі такий місткий багажник, та й глибокий він так. Бак. Бак. Бак, в принципі, чистий. Тут єдине, що чуть-чуть ржавеньке було і все. Так, по кришечці 14.07. Або 14 рік, або 7-й, Ну сидіння взагалі 11 рік. Сьомий місяць, ні, сьомий рік, сьомий рік 11 місяць, це зрозуміло. Так, йдемо далі. Тут у нас місце для ніг пасажира. Далі є бокова підножечка, яка відключає оберти двигуна. У Аксіса у нас такий гумовий коврик стоїть. В основному всіх скутерочків Іде пластмасова підлога, тут такий гумовий, бачите, коврик. В принципі, таке цікаве рішення. Поясню чому. Чим цікаво і чим ні. Не цікаво, тим, що він з часом всихається і стає такий негарненький. От. Чим цікаво, ну, більш така поверхня чіпка, можна щось поставити, якийсь кульочок, відро і ще щось. Так, скажем так, воно не так буде тікати з підлоги а Прикольно те, що у Аксіса пологий пол, тобто людям з високим зростом буде зручно цьому скутеркові Ну і Мені зокрема можна витягнути ноги, в принципі він такий комфортненький скутерочок. Є гачечок для кульочка доволі такий непоганий карман, не у всіх він є. Один ключ. Ключик один. Так, ручки Ручки залишились оригінальні, в основному вони от, от, от з такими ручечками приходять. Тут зеркала кріпляться, 16460 пробігу у нас. От, В принципі, все нормально. Десь тут чуть-чуть ручка, бачите, от подерта була йшла з Японії. Їх там прив'язують і так далі. Так що є таке. Так, по пластику. Ліву частину я вам показував, вона в принципі ідеальна, без дефектів взагалі, без подряпин, без нічого. Голова. Аналогічно, ціленька, без ніяких питань. Клюв. До речі, тут стояв кошик, хтось мене Не хтося, буває, люди запитують, чому тут от, дві, третя, третій отвір. Сюди чіп... чіпляється кошик. Бачите, тут стоїть різьба. от в ці у ви можете поставити кошик. Йдемо далі. Гідравлічна гарна вилка у нас у Аксіса, легкосплавні диски, красиві. От, передня гума стоїть нова. По диску. По диску, по диску, ну, відсотків 10, 15, 20 зносу. Отак, в принципі, живий диск, питань немає. Так само і колодки живі. По кльову, в принципі, таких подряпин взагалі немає. Ну, Дуже гарно аксіс виглядає, тим більше, як я і сказав, в такому кольорі в мене ще не попадалося. Гарний такий незвичайний колір. І от буквально одна така незначна подряпинка на весь скутер. Так що по пластику можна сказати, що взагалі ідеальний стан. От таксі мені подобається, що є таке крило, яке захищає від болота. Тобто такий в принципі, підходящий варіант для наших умов. Накладка, отака, бачите, на глушник. В принципі, немаленький, такий цікавий скутер. Аналог, скажімо так, не аналог, конкурент, по братим. і Сузукі Адрес. Холодний аксіс. Треба завести. Отак він заводиться на холодну. Буває з четвертого, буває з третього разу. Не обов'язково у вас скутер має заводитися з першого разу, коли він холодний, і тим більше, коли він у вас довго стоїть. Чотирьохтактних скутерочків, в принципі, з часом стікає масло з ЦПГ, з поршньової групи. Ну і трошечки пропадає компресія, скажімо так, щоб підняти масло, вам прийдеться. Декілька разочків або ножкою, або стартером його, скажімо так, покрутити. В принципі, інжекторного скутерочка легше завести, ніж карбюраторного. О, таксіс у нас на інжекторі. В принципі, заводиться без питань. Так, йдемо далі по оптиці. Мені подобається те, що у Ямахи навіть 125, са 16 36-та моделька, 39-та, ну і не знаю, можливо щось забув. У всіх йдуть однакові поворотнички і однакова фара. Тобто таке універсальне рішення, якби вони зробили, щоб далеко не йти, не шукати запчастини. Все, по оптиці все працює, поворотнички моргають, все. Все працює. Тобто такі, як кажуть, унісекс запчастини і це доволі би, приємно, коли вони так роблять. Хоча є свої але. Але полягає в тому, що втрачається унікальний дизайн. Ну, як би так Так зробили і так є. Дивіться, бачите, світло пропало, це все, у нас кнопочка закисає, є дальній. Є ближній, дальній, ближній, все працює. Кнопочка потрима... О, бачите. Кнопочка контакт якби розпрацюється. Так, далі йдемо. Рівненько працює двигун. Прогрівся трошки. Чистенько, тихенько, ніяких сторонніх звуків немає. По роботі двигуна питань зауважень в мене немає. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео, телефонуйте, техніка розмитнена, ставиться на облік, сертифікат відповідності також роблю. До речі, навіть роблю документи тим, хто їх не встиг зробити. Кому цікаво, звертайтеся всім вдалих покупок. Привіт! Сьогодні дивимось Yamaha Axist Street 125, в якому стані варіатори, Так, по черзі тарілка переднього варіатора так виглядає, без ніяких питань, без дефектів, без зносу. Передній варіатор. Також дивіться всі дорожки ціленькі, без ніяких питань і зносу, в принципі, немає взагалі на варіаторі. Так, далі ремінь варіатора 41D. Ремінь не потрісканий в чудовому стані, в принципі, взагалі без ніяких проблем не розтягнути нічого. Так, задній варіатор, тобто колодочки щеплення в основному нас цікаво. Ні? Тут також все супер. І колодки відсотків відсотки 70-80 по залишку. Ну і останнє, що цікавить, це ролики варіатора. Ролички Повністю всі ціленькі, без ніяких питань, тобто варіаторна система по аксісу в стані нової взагалі розхіднички.